Ось така армія коробок для мила 18+ на оптове замовлення. І тут також на відправку йде такий подарунковий набір мамі. Ось так виглядає лістінг на Etsy, коли я його заповнюю. Ось це title. Його зараз треба мені написати і потім змінювати його не можна. Тут я обов'язково вношу 10 фото і одне відео. Опис, ціна. Так, тут категорію виставляю, теги. Ну, це я кажу, що я знаю, що їх не можна потім змінювати. Матеріал, типу, вказую, що soap, гліцерин soap. Так, відправка. І вказую, в якій секції воно буде. І воно повинно оновлюватись автоматично через кожні 4 місяці. Так виглядає замовлення з 12 піструнців. Коробочки вже запаковані. Це на відправку, це запакують на новій пошті. Це від пакетика. А ці коробочки я попрошу запакувати на пошті, бо у мене немає такої великої коробки для пакування. До свидання. Так, думаю, по назві магазину можна зрозуміти, що я забрала. Це те, що мені дуже сильно економить гроші та час. Готую посилки на відправки. Тут буде набір «Родич з днем народження». Слово народження зараз ще упакую. Такий подарунковий набір з Мартіні. Мала геть труси свободу пісті чорно-білий. Такий десертний подарунковий набір. І тут мило 18+. Так, цей набір виглядає повністю. З днем родичі, з днем народження, мило 18+ і Мартіні.
Ділюсь з вами можливістю зекономити та пришвидшити свою роботу. А перед початком сезону це як ніколи актуально. Мені приїхав силікон. На наліпці є QR-код, по якому вас перекине на інструкцію, як самостійно залити форму. В коробці ще знаходиться каталізатор 20 грамів. Готове мило я клею на звичайний термоклей в контейнер і чекаю, щоб він застиг. В першому влог робила дублікат мила 18+, посилання на перший влог в описі. Мені дуже сподобався результат, і я вирішила, що треба ще зробити дублікати форм. Спочатку я зважила 10 грамів каталізатору і пів кіло силікону, і все добре перемішала. Почала заливати силікон в контейнер, але виявилося, що пів кілограма мало, тому потім я замішала залишки. На наступний день я діставала форму з контейнера, це складнувато було, але можливо. Мило жіночої форми легко було дістати, а з полуничкою було складніше, тому я зробила з двох сторін розрізи. До речі, я попросила у магазина prom.ua для моїх глядачів знижку, тому якщо ви займаєтесь миловарінням або робите свічки і хочете зекономити, то магазин дав 50 промокодів SOAPBO на знижку мінус 5% на формувальні силікони. Всю інформацію я залишила в описі і посилання на магазин теж. Також там прописала інформацію про різновид силіконів і які для чого підходять.
Та-данс! Прийшли мої стрічки різних розмірів. Тепер я запаслась на декілька місяців. Збираю мило на упаковку, склала вже усі коробочки. Тут у мене буде 3 троянди в такому сердечку. Це ще минулорічна коробочка, залишилась одна, і якраз клієнтка захотіла її. Удачно вийшло, що одна залишилась і квіти в такій коробочці вона захотіла. Тут у мене мило 18+ буде. Це тубус для зайчика, це для ведмедика Теді купол. Два зайчика буду пакувати. В таких коробочках у мене мило 18+ жіночої форми. Тут велику коробочку замовили для чоловічого подарункового набору в Німеччину. Тут чоловічий набір поїде і сердечко. Потім покажу, як все виглядає. Ну і тут коробочки теж вже упаковані. Упакувала вже такий чоловічий подарунковий набір з рибкою, тигром, пивом, бутерброд і колесом. Все зроблено з мила, для краси поклала такі гілочки ялинки. Тут у мене мило 18+. Тут у мене зайчики йдуть ось такі в тубусах. Два штучки придбали. Мило 18+. І ведмедик Теді. Зараз пакую ще подарунковий набір у вигляді сердечка, але з клієнткою деякі моменти узгоджуємо, бо сердечко у мене виявилось трохи більше, а маленькі коробочки я продала ще в минулому році, виявляється. Ось так виглядають упаковані посилки. Зараз це все несу на нову пошту на відправку.